Що жахливого я постійно робила, коли мала низьку самооцінку? Про найконченішу звичку розкажу в кінці. Перше, я придумувала собі якісь дуже тупі невеличкі традиції, причому це відбувалося завжди якось підсвідомо. Наприклад, я дуже довго соромилася свого зросту, бо вважала себе занадто високою, і тому я постійно себе контролювала, щоб не стояти рівно. Я завжди згинала якось одне коліно, або спиралася на підвіконня, або горбатила спину. Головне, щоб я була трошки нижче. Друге, класика жанру, я постійно порівнювала себе з іншими. То я недостатньо гарна, недостатньо розумна, недостатньо худа, постійно якісь недостатньо. Що це за рейтинги з суб'єктивним оцінюванням були в моїй голові, я не знаю, але я ніколи не посідала там перше місце. Крім того, я дуже часто обмежувала себе, бо думала, що не заслуговую класних речей. Але, на щастя, все це сміття з моєї голови вивітрилось. Я тепер себе просто обожнюю і тому намагаюся завжди довкола себе збирати лише найкраще. Саме тому в мене з'явилися ці нереально естетичні парфуми від українського бренду нішевої парфумерії Бібліотек де Парфам. Крім гарнющого пакування і суперстійкого запаху, я вперше зрозуміла, що означають оці верхні, нижні, середні ноти, бо з часом парфум розкривається тільки цікавіше. Ні на що не натякаю, але беріть цей бренд на замітку.